І всім привіт! Якраз вчора ввечері вийшла обнова. Багато чого додали. Секунду, я поки що подивлюся здібності динозаврів. О, ось і зухо. Ну, а зараз я подивлюсь на зміни H чотири. В грі нічого не змінилось масштабного, но є деякі зміни. Додали дату, напевно, для жалоб в Д С. Все ж таки це правда, що прибрали воду з A чотири. Ну, все одно це нічого не змінює, бо є болото, а там можна спокійно пити воду. Ну, а так мені обнова дуже сподобалась. Вона набагато краще усіх попередніх. В наступному відео я буду виживати за цього красеня. І всім пока-пока.